Перші враження після 10 кілометрів лісом ми проїхалися. Я розумію, що це всього лише 10 кілометрів, але я хочу перші саме гарячі враження вам донести, тому що потім я можу щось забути. Значить, перше, що і я, і мій син, який їхав частину ззаду, частину за кермом, відмітили обоє. Амортизатори, хто б там що не казав, і я в свою чергу теж думав, ну що там можуть китайські амортизатори. Але амортизатори свою функцію виконують на ура. Ми їхали по достатньо нерівним таким ділянкам лісу, і вони все відпрацьовують супер. Поїздимо, побачимо. Поки що вони на отаких от нескладних, дійсно нескладних якихось, без суперового якогось екстриму відпрацьовують на ура. Цього точно буде достатньо 90% користувачів. Це при тому, що я ще не ліз до настройок відскоку, відбою. Я ще взагалі нічого не чіпав. Це просто от так, як воно йшло на якихось середніх настройках з заводу. Потім будемо під якісь конкретні умови, можливо, ми ще крутити це все, але поки що амортизатори супер. Наступний момент, що я хочу проговорити, це про підсилювач керма. Коли Kvadrik стоїть на місці, підсилювач дійсно дуже сильно підсилює, і це класно при розворотах на місці. Це дуже-дуже-дуже класно. В нормалі ми зараз їхали, підсилювач працює сильно. Чув, що в спорті руль робиться більш затиснутим, але ми спорт ще не вмикали, ми ще не пробували. Це теж дуже класно тим, хто, наприклад, дає жінці, той, хто дає там підлітку дитині проїхатися. Це дуже і дуже легко, це дуже і дуже на малих швидкостях дійсно допомагає. Такий момент теж зачот.